Що робити без горілки? О, є ідея.
Толь, що ти робиш?
А я вчора пив, може, в організмі щось залишилося. Щас кров'ю розганю. Хоча ні, цього буде недостатньо. Слухай, Настя, а от це ж ліс, да?
М. Угу.
І тут же ж є ведмеді, правильно?
Ну, є.
От чисто теоретично, як ти думаєш, вони могли з'їсти чоловіка?
Ну, теоретично так.
Тобто теоретично вони могли з'їсти чоловіка, а пляшку з коньяком виконати. Правильно?
Правильно.
Або вони могли його з'їсти разом із пляшкою. Я зрозумів, треба шукати ведмежаче лайно. Збирайся, пішли.
Толя, ну ти, ну ти зовсім здурів, чи що?
То ладно, тихо. Ще одна ідея є. Щас.
Ти що там слухаєш?
Ти, ти не тарахти тихо. Слухай, може, кроти бухають.
Та Толя, блін, ну, ну, ну який алкоголь у кротів?
Мабуть, дуже поганий, якщо вони сліпі, Настя. Але мене і такі влаштують.
Заканчуй.